Що відбувається з організмом жінки на самому початку вагітності? Багато жінок уважно прислухаються до свого тіла і намагаються відчути перші ознаки. Але тут є важливий момент, про який я, як лікар-гінеколог, завжди пояснюю. Перший і другий тиждень вагітності за акушерським терміном – це ще не справжня вагітність. Ми рахуємо вагітність з першого дня останньої менструації, а не з моменту зачаття. На першому тижні в організмі жінки відбувається менструація або її завершення. Рівень гормонів низький, матка очищується і організм готується до нового циклу. Жодного ембріона ще немає і ніяких симптомів вагітності бути не може. Другий тиждень – це період підготовки до овуляції або сама овуляція. В яєчнику дозріває яйцеклітина, підвищується рівень естрогенів, організм створює умови для можливого зачаття. Саме наприкінці другого тижня може відбутися запліднення. Але навіть у цей момент вагітність ще не розвинулась. Ембріон не прикріплений до матки, гормон Х Г Л ще не виробляється, і тест на вагітність буде негативним. На цьому терміні жінка може відчувати лише прояви звичайного менструального циклу. Легкий дискомфорт унизу живота, нагрубання молочних залоз, перепади настрою – це не ознаки вагітності. Токсикозу, нудоти, сонливості на першому або другому тижні не буває. І це абсолютно нормально. Саме зараз, коли жінка ще не знає про вагітність, спосіб життя має особливе значення. Відмова від алкоголю, куріння і прийом фолієвої кислоти важливі ще до зачаття. Підсумую. На першому та другому тижні жінка фізіологічно ще не вагітна, але її організм активно готується до нового життя. Справжні зміни починаються пізніше, після імплантації. І саме про них я розповім далі.